Коли ти розповідаєш, як багато грошей хочеш заробити, куди плануєш поїхати подорожувати або з ким хочеш познайомитися новим, ти понижуєш мені самооцінку. І я собі думаю, значить ти такий крутий, кльовий, а я що, лох? У тебе буде таке насичене життя, ізобиліє в грошах, фінансова незалежність, можна сказати. А твій друг, який з тобою зараз балакає, буде рахувати копійки в своїх карманах. Коли ти розповідаєш комусь, скільки грошей ти хочеш заробити, куди плануєш подорожувати, з ким новим хочеш познайомитися, ти автоматично понижуєш цьому чоловікові самооцінку. І він собі сидить і думає, значить ти такий крутий, успішний, а я що, лох? Поки ти будеш подорожувати, дивитися, фоткати себе на Мальдівах, викладувати в Інстаграм, собеседник, з яким ти балакаєш, буде рахувати копійки в карманах. Дозволь пояснити мені, чому тобі не треба розповідати своїх мрій нікому. Можеш признаватися, можеш отрицати. Ми всі зрівнюємо себе з іншими. Це природній інстинкт, і ти від нього нікуди не зможеш дітися. І розказувати кожному, що не надо себе сравнювати з другими, ти індивідуальна особа, це все погано зравнювати себе. Це так само, як казати малолітній дитині, не бойся цього укола, не больно ж, просто не бойся, це як комарик укусе. Абсурд! Представ собі, що я сижу і біля мене цілий банкет. Тут дуже багато людей, дуже багато гостей, і я в честь, наприклад, свого дня народження встаю і кажу тост. Шановні друзі, я все своє життя мріяв поїхати на Кариби, тому давайте підтримаємо мою мрію і вип'ємо саме за це. Угадай, який результат викликає таке поводження з моєї сторони? Я тобі назву три речі. Сплетни, зависть і даже злость. Сплетни того, що як тільки я вийду в туалет або кудись відлічусь, люди вже почнуть шептатися. Так, у нього він хоче на Кариби поїхати, та що він там розказує, він не самостоятельний. Той скаже, в нього небагато грошей, він нічого не зможе. Та я думаю, що це дурна ідея, тому що вони не дуже красиві, на самом деле є лучші острова. Другий етап – це зависть, тому що люди будуть завідувати і думати, блін, це дуже класно, на самому ділі я також це хочу в своїй душі, але на самому ділі я не хочу, щоб він цього досягав. Він покаже мою мізерність, а я хочу бути з гарною самооцінкою. Тому краще я буду критикувати цю людину, щоб вона зупинилася і не змогла це зробити. І оця завість, завість переростає в злость. Вона йде до тебе, ця людина, і каже, так, Каріби – це фігня. Во-первых, я дивився блогера, він розказував, що тут величезні ціни, він розказував, що тут поганий клімат, і він розказував, що краще сюди не їхати. Оця фінальна стадія злость убиває кожну мрію, практично кожну, яку ти розказуєш комусь іншому. Тому тобі треба оминати цього всіми цінами, які тільки можливі. А з іншої сторони, я тебе назву егоїстом. Якщо ти розповідаєш комусь про свої мрії, ти реальний егоїст. Ти Піклуєшся тільки про те, щоб людина почула, що ти їй сказав, дала тобі одобрення, підтримку, замотивувала тебе на більше.
Хоча сам не дивишся, які емоції ти в неї викликаєш.
Вона вже ненавидить тебе, ну вона це не показує, звісно, зовнішньо, але вона внутрі
горить просто желанням тобі завадить це зробити.
Ти егоїст, ти ж хочеш, щоб тебе одобрили, зробили тобі комплімент якийсь. Тому ти повністю заслуговуєш емоції,
внутрішні емоції тих людей, яким ти це розказуєш.
Егоїст? Вишенькою на торті є те, що співрозмовник не хоче, щоб твої мрії збулися.
Будь то мама, папа, найлучший друг, вірніша подруга.
Ми всі піддаємося банальним інстинктам, і від них ти ніяк не зможеш убігти. Недавно ти йому розказував, яким великим ти хочеш стати, а ця людина, співрозмовник, щоб почувати себе також однаковою з тобою,
не бути пригубленою десь,
прагне тобі завадити досягти успіху. Адже в противному випадку ти покажеш,
наскільки ти великий, а наскільки вона маленька.
Тому що ти досяг, а вона не змогла.
Мінус статус, самооцінка і впевненість у собі.
Я іще раз повторюсь, ми всі зрівнюємо себе іншими. І в цьому зрівнянні
ми бажаємо бути завжди номером один.
Окей, братік, що можна зробити в цій ситуації, якщо вона така плачевна? Який є вихід? Брат, трандіть треба про
його справи, його хотілки, його проблеми.
Нехай твій собеседник розказує, що він хоче, як його здоров'я, як його справи, як почувають його подруги, як його дружина, що з його сім'єю, яке в нього в самого здоров'я. Як казав Дейл Карнегі, відомий психолог, кожному треба бути гарним слухачем. Якщо ти вмієш слухати, розуміти, мотивувати людей, підтримувати їх, тобі не буде отказа. Всі будуть тебе любити.
В тебе буде тисяча друзів, в тебе будуть прекрасніші відносини,
і ти зможеш з любою людиною гарно контактувати. Але треба перший раз просто замовкнути і слухати. Ти повинен слухати і мовчати. Адже подумай, якщо ти вмієш банально слухати людину, вона тобі буде розповідати багато речей про себе. Які емоції ти будеш в неї таким поводженням викликати? Не можу сказати точно. Симпатія, підтримка, взаєморозуміння, безпека, комфорт. Це тільки п'ять, п'ять штук я просто в голову зразу зараз прийшли. Їх на самому ділі набагато більше. Просто вмій слухати. І балакай не про себе, а про нього. Щоб оминути годину апатії, депресії, розочарування.
Тримай язика за зубами.
Як тільки у тебе народилася мрія,
охороняй її, як немовля.
Пам'ятай про кішку. Як тільки вона народжує своїх кошенят,
вона бере і кладе їх в саме темне місце,
щоб ні один хижак і ні одна людина не змогла їх побачити. От саме в цьому місці вони будуть в безпеці. І поки вони виростають, кішечка дає їм фундамент, на який вони можуть ступити і показати всьому світу. Так само повинно бути з твоїми мріями. Вони тільки народилися, і ти повинен створити надіжний фундамент, який зможе їх тримати в подальшому. Уже через год, через два, через три можеш Розказувати. Ну поки що тримай свого язика за зубами. Адже ти повинен пам'ятати, ти створюєш ворога, а не друга. Ти створюєш зависть. Якщо ти підійдеш до папи, мами, братіка, поділишся з ними, а вони скажуть:
Тю! Навіть не пробуй, це пуста трата времени.
Яка в тебе буде емоція?
Разве ти на це розраховував?
І подумай, з якою вірогідністю
ти реально продовжиш фігачити,
щоб досягти успіху. Братік, якщо тобі сподобалася тема, яку я сьогодні розкривав, я пропоную перейти в Телеграм, адже там запущено опитування про те, що тебе саме більше цікавить. Кожен голос улучшить мій контент. Дай мені можливість покращити твоє ж життя.